Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з аплікації. Називається воно «Декоративний куманець». Керамічний посуд використовували здавна. Користуються таким посудом і сьогодні, тому що в глечиках довше зберігається молоко, холодні напої. Інші види посуду використовуються для різноманітних страв. У макітрах з глини подають вареники, у миски з глини наливають перші страви. Деякі необхідні для окраси інтер'єру кухні. Подивіться, це куманець, колоподібний фігурний посуд, який використовували на великі події для тримання напоїв. Давайте ми з вами зробимо куманець. Для цього нам знадобиться ось такий аркуш білого паперу, ось такий вже вирізаний куманець і ось такі квіточки. Клей, пензлик, клейонка та серветочка. Починаємо. Беремо наш куманець і намазуємо його клеєм. Ось так. Добре намазуємо, щоб він у нас приклеївся. Так, намазали клеєм і приклеїмо до нашого аркушу. Беремо серветочку та притискаємо. Так. Тепер давайте прикрасимо наш куманець ось такими кружечками. Це будуть наші квіточки. Теж намазуємо клеєм. Ось так. Квіточки у нас буде помаранчевого кольору. Сам куманець коричневого. Ось так. Так. Намазали. Так, давайте візьмемо серветочку та притиснемо, щоб гарно все приклеїлось.
Так. І остання. Так, притиснули. І у нас залишились ще ось такі листочки зеленого кольору. Ось так приклеюємо. Ось так. І останній листочок. Давайте сюди приклеїмо. Так, візьмемо серветочку і все добре притиснемо, щоб все в нас гарно приклеїлося. Так, і ось подивіться, ось такий куманець у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!